Типова побутова проблема. Не уходить вода. Очевидно, забитий сифон. Ну що ж, пора засучити рукава та взятися до справи. Всім привіт! Я Максим Недвига. Вітаю вас на своєму каналі, який називається «Як ми перемогли інсульт». Сьогодні у нас хатні справи, випуск 2, де ми будемо демонструвати, що таке ерготерапія. Ерготерапія – це лікування через діяльність. І звичайні хатні справи, вони містять в собі безліч рухів, в основному дрібної моторики, а також організаційні питання. Тобто все це, що нам знадобиться, отакі ось прокладочки, їх треба піти, купити, уявити, що саме треба зробити. В даному випадку нам треба прочистити сифон. Так що починаємо. Для цього ми починаємо з того, що нам треба від'єднати сифон, який забився. От, від'єднуємо. Бачимо, скільки там уже накопичилося усякої бяки, підставляємо відро. Зараз ми це все будемо мити. Ось, тільки полюбуйтеся. От. Від'єднуємо в цьому місці. І, як бачите, там просто за декілька років, якщо в помешканні живуть люди, сифон – це цілий цвинтар. Ось. Це все ми перемиємо. У підсумку потім встановимо назад. Ось, бачите? Якраз і стара зубна щітка нам знадобилася. Мозок працює по одному принципу. Use it or lose it. Тобто, не використовуєш, значить втрачаєш. Всякого разу, коли мені хотілося виконати якусь дію здоровою рукою, без ураженої, я ловив себе на цьому моменті і примушував діяти своєю ураженою рукою. Ось таким чином тільки можна побудувати нові нейронні зв'язки. Тільки так, без винятків. І на сьогодні ми що маємо? В принципі, я все можу робити ураженою рукою. Нехай не так швидко, нехай не так точно, нехай не так ефективно. Зате ми матимемо функціональну кінцівку, а не таку, що просто буде висіти. От. Ну і беремо це все, вимиваємо, щоб там нічого не лишилося. Ну, бажано, я так дивлюся, наступного разу взагалі замінити сифон, тому що цей вже доволі таки брудний і його на всі 100% ми не зможемо вичистити. Ну, скільки зможемо, скільки вичистимо. Те, що називається таким складним і довгим словом ерготерапія, можна перевести ось такі прості, абсолютно прості завдання. От забився сифон, лізеш і чистиш його. Ну, не сама приємна операція, ну але ж ви ж не будете всякого разу кликати сантехніка, якщо ви можете виконати цю операцію. І вона також і буде корисна для відновлення ураженого мозку. Ну, там цю конструкцію розбирати не будемо, просто пальцем. Скільки зможемо, подостаємо. І на декілька років ми забудемо про таку штуку, як цей сифон. Так що в даному випадку у нас ерготерапією стає сантехніка. Так що ерготерапією може бути і кулінарія, і сантехніка, і столярна праця, столярна справа, і косметологія, і дуже багато чого. Коли ми щось робимо, що нам потрібно в звичайному житті, і воно стимулює наш мозок, це і є те, що всі називають ерготерапією. Ну, в принципі, можна збирати. Збираємо назад.
Щільно затискаємо. Ну, я ураженою кистю так з зусиллям не закручу, тому тут я здоровою кистю працюю. Ну і залишилося під'єднати до зливу. Ну, після того, як робота закінчена, треба обов'язково перевірити. І зараз ми пустимо воду. І в цей момент обов'язково треба все подивитись. І ну, ніби все добре. Отже, ми впоралися зі своїм завданням. Багато хто думає, що відновлення після інсульту – це щось така, якась матерія, яку звичайна людина не зможе осилити. Це не так. Дивіться, от що таке ерготерапія? Це абсолютно все, що нас оточує. Будь-що, чи наші заняття, вони можуть стати тою платформою, яка приведе людину до зцілення. І коли людина починає займатися якимись звичними там своїми справами, або хоча б в своїй уяві вона думає про те, що зробити для того, щоб повернутися до тої діяльності, якою вона займалася, це вже йде побудова нових нейронних зв'язків. Ось до такої операції я йшов декілька років. По-перше, мені було складно із тим, що от навіть подивитися, зазирнути туди мені не вдавалося, тому що в мене тут же йшло запаморочення, десь протягом 2-2,5 років таке було. Ну, зараз з цим вже більш-менш все нормально. І коли ваша близька людина, чи ви, якщо у вас був інсульт, і ви починаєте щось отаке робити, те, що ви колись робили, і думаєте про те, що вам треба купити ті самі прокладки, з кимось порадитися в плані того, що він підказав, як це зробити і так далі. Це все зцілення. Так що давайте, працюйте. На цьому все. Ви дивилися проєкт «Як ми перемогли інсульт». Якщо вам сподобалось, ставте лайк, не забудьте підписатися на мій канал, бо попереду дуже багато цікавого. Ніколи не здавайтеся. Вірте в нейропластичність. Не припиняйте щодня по багато годин працювати над собою і пам'ятайте, що процес відновлення після інсульту не зупиниться, поки не зупиниться сам пацієнт.